Вітаємо вас на каналі Group Working. Сьогодні ми детально розглянемо, як українцям знайти роботу в Німеччині у двадцять шостому році, які підходи дають найкращі результати, на що звернути увагу та як уникнути помилок при пошуку вакансій. Перш за все важливо знати, що ринок праці Німеччини дуже структурований і орієнтований на законність та безпеку працівника. Німеччина залишається однією з країн Європи з високим попитом на робочу силу як для кваліфікованих спеціалістів, так і для працівників без великого досвіду. Перше, що варто зробити – визначити сферу діяльності та конкретну спеціальність, яка вам підходить, адже різні галузі мають різний попит, умови та рівень оплати. Найпопулярніші галузі для українців у двадцять шостому році – логістика, виробництво, догляд за літніми людьми, готельно-ресторанний бізнес, будівництво, транспорт та інженерні спеціальності. Кожна з цих сфер має свої нюанси. Для логістики важлива пунктуальність та базові знання мов, у догляді за літніми людьми – медичні навички та етичне ставлення до пацієнтів, у ресторанній сфері – комунікаційні навички та навички роботи з клієнтами. Попит на кадри залишається високим через демографічні зміни, розвиток індустрії та сезонні потреби. Важливий момент – легальне працевлаштування відкриває доступ до соціального страхування, медичних послуг та офіційної зарплати, що особливо важливо для тих, хто планує залишитися в Німеччині довше. Перший крок до успіху – правильно підготувати резюме та мотиваційний лист. У Німеччині цінують структуровані документи, чіткі формулювання та наявність підтверджених навичок. Копії дипломів, сертифікатів та досвіду роботи обов'язково перекладаються на німецьку або англійську мову. Рекомендується також мати паспорт та дозвіл на перебування, якщо плануєте легально влаштуватися на роботу. Важливий аспект – знання мови. Для більшості спеціальностей у Німеччині мінімальний рівень бе один бе два. Він дозволяє комфортно спілкуватися на роботі та вирішувати побутові питання. Навіть базові знання німецької допомагають уникнути непорозумінь і відкривають доступ до кращих вакансій. Практична порада. Якщо ви вперше плануєте виїзд, скористайтеся консультаціями компаній, які супроводжують процес працевлаштування. Вони допоможуть не лише скласти документи правильно, а й підготуватися до співбесіди, перевіряють вакансії та роботодавця на надійність. Ринок пропонує як класичні, так і нові затребувані спеціальності. Наприклад, логістика та виробництво залишаються стабільними напрямками, де можна розпочати кар'єру навіть без досвіду. Водії, монтажники, інженери, електрики, охоронці та працівники готельно-ресторанного бізнесу завжди потрібні. Для жінок відкривається окрема ніша – доглядальниці, швачки, няні, офіціантки, гувернантки та працівниці готелів і домашнього персоналу. Тут зарплата стартує від півтори-дві тисячі євро і може досягати дві з половиною-три тисячі, а при знанні мови та досвіді ще більше. Легальне оформлення гарантує соціальні гарантії та медичне страхування. Практична порада. Перш ніж погоджуватися на пропозицію, перевіряйте умови легального працевлаштування. Це стосується як зарплати, так і страхування, соціальних виплат та документів, необхідних для роботи. Існує кілька ефективних способів знайти роботу. Наприклад, офіційні сайти, де щодня публікуються тисячі вакансій. Також можна звертати увагу на великі портали типу Stepstone, Indeed та Monster, де роботодавці публікують актуальні пропозиції.
Щоб зекономити час і знайти перевірені пропозиції, ми пропонуємо підписатися на наш телеграм-канал, де зібрано тисячі актуальних вакансій у Німеччині, Франції, Австрії, Бельгії та Нідерландах. Тут ви знайдете детальні описи умов, зарплат та вимог до кандидатів. Вакансії оновлюються щодня, що дозволяє швидко реагувати на нові пропозиції та вибирати оптимальні варіанти для свого досвіду та спеціальності. Практичний лайфхак. Плануйте свій пошук за категоріями і регіонами. Наприклад, у Берліні та Мюнхені попит на інженерів та технічний персонал більший, а у Північній Німеччині – на логістику та водіїв. Таке таргетування підвищує шанси швидко знайти підходящу роботу. Коли ви визначилися з вакансією, важливо правильно спланувати поїздку. Обирайте регіони, де попит на вашу спеціальність найвищий, продумайте житло та транспорт. У Німеччині багато міст пропонують короткострокові апартаменти або гуртожитки для новоприбулих. Ще один лайфхак. Якщо плануєте роботу у Австрії, обов'язково перегляньте наше відео про переваги працевлаштування там. Посилання в описі і у підсказці зверху. Якщо є можливість, проходьте курси або тренінги, які пов'язані з вашою професією. Це підвищує конкурентну спроможність і зарплатний рівень. У нас є відео на каналі на цю тему. Можна переглянути по підсказці зверху або за посиланням в описі під цим відео. Для роботи у великих містах Німеччини, таких як Берлін, Мюнхен чи Франкфурт, корисно вивчити транспортну систему та житловий ринок, щоб швидше інтегруватися та уникнути стресу під час переїзду. Використовуйте перевірені агентства та канали вакансій, які надають підтримку у підготовці документів та банківських рахунків. Це дозволяє зосередитися на роботі та кар'єрі, а не на бюрократії. Відео про те, як відкрити банківський рахунок та покрокова інструкція також є у нас на каналі. Логістика та виробництво. Стабільний попит на операторів складу, пакувальників, менеджерів логістики. Зарплата тисяча шістсот — дві тисячі двісті євро для робітників, дві тисячі вісімсот — чотири тисячі п'ятсот для менеджерів. У Німеччині та Австрії доступні навчання прямо на робочому місці. Доглядальники. Заробіток тисяча вісімсот — три тисячі євро. Важливі медичні навички та знання мови. Спеціальні курси підвищують рівень зарплати та відкривають престижні вакансії. Готельно-ресторанна сфера. Офіціанти, бармени, кухарі, менеджери. Зарплата тисяча шістсот — дві тисячі двісті євро. Досвідчені працівники отримують до чотирьох тисяч євро. Сезонність створює додатковий попит. Монтаж, демонтаж, водії, інженер, електрики, менеджери, охоронці, універсали, різноробочі. Зарплати від дві тисячі двохсот євро до п'яти тисяч, залежно від категорії, країни та досвіду. Легальне оформлення забезпечує соціальні гарантії та страхування. Окремо для жінок це швачки, няні, доглядальниці, офіціантки, гувернантки та інше. Зарплата тисяча п'ятсот — дві тисячі євро. Досвід і знання мови підвищують до двох з половиною — трьох тисяч євро. Легальне оформлення гарантує офіційний дохід та медичне страхування. Окрім телеграм-каналу з вакансіями, ми активно випускаємо відео на нашому YouTube-каналі, де публікуються поради щодо легального працевлаштування, адаптації, оформлення документів та проходження співбесід. Це робить його безцінним інструментом для тих, хто вперше планує роботу за кордоном. Це дозволяє уникнути шахрайських схем та отримати перевірену інформацію від професіоналів. Також ми забезпечуємо повний супровід на кожному етапі, від підготовки документів до підбору вакансій та легалізації.
Усі послуги оплачуються лише після отримання першої заробітної плати, що робить процес прозорим та безпечним. Менеджери залишаються з вами на зв'язку навіть після виїзду на роботу, тому ми допомагаємо адаптуватися на новому місці, уникнути помилок і швидко інтегруватися у робоче та соціальне середовище. Клієнти компанії отримують легальну роботу з повним пакетом документів, офіційною зарплатою та медичним страхуванням, що значно спрощує початок життя у новій країні. Німеччина у двадцять шостому році пропонує величезні можливості для українців у різних сферах. Правильний підхід до пошуку роботи, системна підготовка та легальне працевлаштування через перевірену компанію забезпечують стабільний дохід, перспективи кар'єрного зростання та комфортну інтеграцію. Не забувайте підписуватися на канал, залишати коментарі та ставити лайки, щоб отримувати найактуальнішу інформацію про вакансії та стратегії працевлаштування в Європі.